І ми, як Рух нових сил, політична партія, наполягаємо, щоб ми сьогодні розглядали зняття депутатської недоторканності з тих народних депутатів, які можна розглянути сьогодні. Ми чудово розуміємо всю гру. Ми чудово розуміємо те, що четвер – це буде останній день, коли таку недоторканність можна буде зняти. Ми чудово розуміємо, що є бажання у Народного фронту, Блоку Петра Порошенка імітувати бажання зняти недоторканність, а насправді це не зробити. Тому ми вимагаємо, щоб саме сьогодні цей процес почався. Щоб саме сьогодні ми побачили, хто є хто. Щоб саме сьогодні ми побачили голосування за зняття депутатської недоторканності тих перших депутатів, термін зняття яких недоторканності вже підійшов. Сьогодні ми проводимо попереджувальну акцію. Сьогодні тут представники найактивніших всіх, всіх абсолютно суспільних ланок. Ми хочемо сказати владі сьогодні, що або Україна піде по шляху демократичному, цивілізованому, або Україна скасує.